Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Важливі зміни у законі про мобілізацію, електронний кабінет військовозобов'язаного та відсутність норми про демобілізацію у новому законі. Про це ми сьогодні говоритимемо з головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іваном Тимочком. Вітаю, пане Іване!
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава! одинадцятого квітня Рада проголосувала за закон про мобілізацію у другому читанні та в цілому. А шістнадцятого квітня цей закон уже відправили на підписання президенту України Володимиру Зеленському. Особисто для вас, які ви там бачите найважливіші зміни у цьому законі?
Найважливіше, що він прийнятий нарешті, він вивів країну з турбулентності, і ми всі нарешті будемо розуміти про чіткі правила гри, взаємодії, що не буде перекладань зараз на окремо взяті органи влади чи на окремо взяті структури, а зараз він зобов'яже взаємодіяти всіх, і цивільне населення, і, власне, органи виконавчої, законодавчої влади, поліції, навіть суди, дасть розуміння підприємцям, як вони можуть вибудовувати свою взаємодію з, з працівниками, роботодавцям. Це насправді досить позитивний момент в плані тих самих же, навіть ми зараз будемо бачити відповідно до цього закону і компенсаторних різних рішень, які будуть давати можливість чи не даватимуть можливість, власне, формувати якусь лаву запасних в для людей цивільного життя, зокрема для тих самих приватного бізнесу, і це дуже насправді буде важливо. Щодо того, наскільки швидко він вступить в дію, ну знову ж питання, знаєте, в чому буде ефективним. Будь-який закон, я це завжди кажу, будь-який закон – це думка, яка викладена на папері. А от її вже виконання і реалізація, наскільки це буде ефективно, це вже буде залежати від осіб, на яких це покладається. І, власне, ми про його ефективність і його результат ми зможемо побачити десь приблизно місяців через три після того, коли він вступить в дію. Бо зараз він поданий президенту на підпис, і президент його протягом місяця або підпише, або навіть може відправити на доопрацювання. Ми ще не знаємо його кінцевого рішення, і тому це теж варто зачекати. Крім того, позитив в тому, що щойно він буде підписаний президентом, всі органи влади, військові будуть знати, наскільки швидко вони мають оцей адаптаційний період чи період переходу для підготовки підзаконних актів, тих самих постанов, наказів, рішень для того, щоб інструкції для того, щоб, власне, виконувати ефективно поставлені завдання. В плані, в будь-якому плані, що ми нарешті будемо розуміти, як відбуватимуться процедури мобілізації всієї країни. Тому що зміни до закону про мобілізацію, зміни про, до закону про військовий обов'язок і військову службу, насправді вони не настільки великі, насправді не настільки, скажімо, змінять саму структуру цих законів, наскільки вони, оці зміни зараз вплинуть на роботу органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, оскільки і вплинуть на підготовку резерву, кадрового резерву, фахового до, власне, потенційної мобілізації чи до призиву у плані наповнення того ж самого реєстру військовозобов'язаних, у плані того, що підготовка резерву зараз буде відбуватися від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, загальна е, підготовка всього нас чоловічого населення на обов'язковій умові. Єдине, там дається перевага, що кожний громадянин України до двадцяти чотирьох, до, до, до виповнення двадцяти п'яти років сам визначає, коли йому буде комфортно проходити підготовку і навчання. Але це вже буде там три місяці базових і два фахових, якщо це буде, скажімо, особливий період або менш складний час, тоді, якщо у військовий стан, та як зараз, це три місяці. Зокрема, це покладатимуться обов'язки не тільки, як було раніше, на підготовку військових, на військових навчальних центрах чи військових вузах. Зараз і буде цим займатися всерйоз підготовкою цивільні вузи, органи місцевого самоврядування, які будуть забезпечувати доставку цих резервістів до навчальних центрів. Для підтримки їхнього фахового рівня будуть органи місцевого самоврядування у межах своїх можливостей будуть відповідальні за створення, скажімо, стрілецьких тирів, вогневих містечок. Вони будуть зобов'язані на військовозобов'язаних комунікувати і працювати з безпосередньо з цими особами, з військовозобов'язаними, з резервістами. Якщо раніше, згідно чинного законодавства, все це регламентувалося в законі прописами, що можуть допомагати, мають право надавати, то тепер вони будуть зобов'язані, і це важливо. Нарешті перекидання з однієї структури на іншу е, відпаде. І також важливо, між іншим, в тому плані, що На, нарешті ми розуміємо, що все населення має бути готовим до того і буде готуватись для того, щоб захищати країну. Дуже маніпуляційні оці е, фрази, речі деяких політиків, які розповідали, що якась категорія має воювати, якась ні, там акцент на політиків, суддів, держслужбовців, ще когось. Хоча вони всі такі самі ми громадяни України, як і, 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 і робітники, і підприємці. Але це ж так легко було політикам замість реальної роботи чи виконання своїх прямих обов'язків, особливо як законодавців, маніпулювати на людських емоціях. Нарешті оцей поділ внутрішній в країні е, на винних і, і чесних закінчиться. Зараз будуть тільки відповідальні всі, і е, ті, хто не будуть дотримуватися своєї покладених на них обов'язків, будуть за це і відповідати. Щодо питання, наприклад, тих ж самих людей, які відмовлятимуть, відмовляються чи не,
От, власне, пане Іване, так, якщо можна стосовно цього питання, адже тепер, згідно закону, коли його приймуть, це треба буде протягом шістдесяти днів обов'язково оновити свої дані. От, власне, дійсно, а що очікує тих, хто цього не зробить?
це буде кримінальна відповідальність. По великому рахунку, це не є щось надзвичайне чи репресивне. Польща, наш сусід, яка далеко не воює, є країною НАТО, але у них кримінальна відповідальність п'ять років ув'язнення, якщо особа без поважних причин відмовляється бути призваною до армії або брати участь навіть в навчальних зборах у них військових. Звичайно, що нам потрібно, але знову ж будь-яка дія, чи яка каральна дія, яка буде криміналізована, чи навіть адміністрована, прийняття кінцевого рішення по визнання винним, невинним, чи на рівень карності, чи осудності особи, все-таки прийматиме закон. Це буде відбуватися в юридичному руслі, в судовому. Це важливо всім розуміти в тому плані, що це зараз і зобов'яже і в суди взаємодіяти з усіма органами влади і, і бути більш комунікабельними, і це також дасть можливість насправді не дасть можливість не зловживати якимось окремо взятим структурам, тому що обмеження будь-яких громадських прав, якщо людина відмовляється за все одно буде відмовлятися через суд. Ну, але з іншої сторони, це теж нормально. Якщо країна відмовляє, особа відмовляється захищати свою країну, територію, на якій вона живе, країну, в яких межах адміністративних вона знаходиться, то вона і не може повністю користуватися і благами тої країни, на якій території якої вона проживає, громадянство котрої вона має в умовах війни. І це важливо розуміти. Одне, якщо б у нас був мирний час, і взаємодія суспільства відбувалася в мирний час, зовсім інше, коли в нас військовий, коли стоїть питання виживання не там окремо взятих категорій, а виживання цієї країни в цілому. Нарешті добре, що все-таки політики наважились. Я, чесно кажучи, був дуже в сумніві і дуже скептично відносився до цього, що вони взагалі його проголосують. А бачимо, що трохи сміливості набралися депутати і проголосували. Зараз знову ж будемо бачити, наскільки ефективно під нього будуть прописані постанови і, і ті ж самі інструкції, наскільки це змінімізує, скажімо, всякі лазівки, наскільки воно стане зрозумілим і простим для взаємодії суспільства, військових. Тут варто дуже серйозно налагодити комунікацію з населенням, бо ми бачимо, як Росія зразу відреагувала на цей закон, які тренди почала нав'язувати Україні. Для росіян <clears throat> вона готовність до спротиву, для росіян готовність нації до, в боєздатному плані найбільш катастрофічна, найбільш загрозлива. І будемо все-таки сподіватися, що ми все-таки і внутрішньо зможемо всі консолідуватися.
Тобто ви маєте на увазі стосовно от певних обмежень відповідальності, це, зокрема, пункт, який, до речі, доволі таки обурив людей, якщо просто дивитись думки, це як обмеження керування транспортним засобом, так?
Ну, обурив і обурив. Якщо це так, якщо серйозно, знову ж, закон дуже довго дискутувався і обмовлявся. І теж я повторюся, якщо ви е, хочете користуватися всіма благами в країні, ви маєте захищати її. Ну, це я, я просто не розумію, чому це е, такий простий закон, така аксіома незрозуміла для багатьох людей. Крім того, обмеження буде відбуватися через суд. Це не буде так, що собі просто хтось вирішив обмежити і на тому кінець. Для цього, щоб було прийнято судове рішення, має відбутися багато процедур. Це має відбутися велика кількість комунікацій з громадянином. Це має пройти той же самий термін, коли вона собі оновить дані про себе, чи відмовиться в силу різних обставин поновляти дані. Після цього буде сформована справа, звернення до суду, судовий розгляд. Все одно людина може задіяти адвокатів для того, щоб, якщо вона вважатиме, що це незаконно, щоб себе захистити. Аж після цього будуть якісь судові рішення, які знову ж можуть затягатися в часі. Тому це більш такий е, такий пункт, який насправді е, привертає увагу або стимулює громадянина. А казати, що він буде репресивним чи масовим, ну, це точно не, не відбудеться як такий.
Ви, пане Іване, сказали за спрощення процедури комунікації. От, власне ж, запускають електронний кабінет військовозобов'язаного, де людина, в принципі, зможе оновити свої дані без візиту в Т Ц К. І ось багато хто вони, ну, задається таким питанням, а чи дійсно електронний кабінет може замінити похід до Т Ц К?
Багато е, речей зараз ми використовуємо за допомогою нашої взаємодії з владою через е, різні додатки, через різні реєстри, і це вдається. Багато вже ж є структур, які вже повністю, я вже не кажу навіть про Дію, скажімо, той самий пенсійний фонд дає можливість оновити собі дані, соціальний захист в багатьох питаннях, електронні бази, реєстри тих самих актів цивільного стану, ті ж самі довідки, які ми запрошуємо чи отримуємо про судимість чи несудимість. Тобто, в будь-якому випадку, якщо ми хочемо зменшити паперову тяганину українському громадянину, ми змушені всі йти і рухатися у виклик, відповідно до викликів часу. І, звичайно, що той, той самий навіть реєстр зброї зараз, який є електронний і єдиний, так, коли громадянин не потрібно там якісь папірці з собою носити, а достатньо він уже, якщо ті, хто громадяни внесли себе в єдиний реєстр власників зброї, зараз дуже легко співпрацювати навіть під час перевезення зброї з відповідними органами і її використання. Так само і тут, коли є доступ працівників центрів комплектування чи багатьох органів відповідальних за мобілізацію, за підготовку резервістів, не будуть дублювати свої, скажімо, там листи, листи звернення. Буде знято оцей момент непорозуміння, коли там людина вже служить, а їй приходять виклики чи гірші, ми знаємо ситуації, так, коли вже навіть людина загинула, а їй приходить повістка з'явитися для уточнення даних. На жаль, такі моменти були, тим паче це зараз насправді для людей дуже спростить е, ситуацію в тому плані, що де би ви не знаходилися і в межах країни, а де би ви не були, відповідні органи, а це достатньо через свій гаджет, маючи доступ до свого реєстру е, призовника чи військовозобов'язаного, військовозобов'язаного, можете надати дані. Це буде комфортно для тих, кого, наприклад, дуже кого змінюється там соціальний стан е, чи стан здоров'я особи, які здобуватимуть інвалідність, вони можуть надавати зразу, а не носити уточнення даних в військкомат, чи зміна статусу, там доглядальник, чи батько трьох дітей стає. Тобто тут важливо, що люди будуть матимуть альтернативні шляхи комунікації і додаткові з центрами комплектування. Це дасть можливість і працівникам центрів комплектування не, скажімо, займатися патрулюванням чи роботою на вулицях для того, щоб уточнювати дані. А це дасть можливість їм працювати безпосередньо на своєму робочому місці. Це дасть їм можливість розуміти наявні резерви, ресурси, навіть за результатами певних аналізів чи форм. І, звичайно, їм буде легше визначати ту кількість населення, яка проживає на території конкретно взятому регіоні.
Тобто цей сервіс, в принципі, має дійсно спростити цю процедуру взаємодії з Т Ц К.
Так.
Гаразд, а от щодо такої складової, що з закону виключили норму про демобілізацію. Насправді це досить дискусійне питання. Як би ви це прокоментували?
Для політиків це було необмежене поле маніпуляцій, і для політиків це було необмежене поле гри на людських емоціях, що з питанням несення військової служби чи зміцнення армії, чи ефективної проведення оборони далеко нічого не мало спільного. Тому що такі речі мають формувати, прописувати, пропонувати військові. Так, на жаль, військовим чергове прийшлося брати на себе непопулярні рішення з урахуванням того, що, на жаль, політики замість конструктиву е, намагалися сподобатися всім, максимально пропонувати спрощені процеси до призову або е, максимально сприяти на сторону ухилянтів, але чомусь не думати. І знову ж, з другої сторони, пропонувати дуже прості рішення з демобілізацією з армії, забуваючи про те, що ми все-таки зараз в активній фазі війни, що в нас зараз надзвичайно стоїть питання втримати наступ ворога по величезній лінії фронту. І для того, щоб проводити демобілізацію, її можна проводити, але за умови капітуляції або перемоги. А якщо масштабну демобілізацію проводити і ефективну, яка би не мала зашкодити обороноздатності країни, перш за все, це можна почати робити після, скажімо, ефективної мобілізації до призиву людей, створення військового самого резерву в Збройних силах, підготовленого, навченого. А тоді вже можна дійсно окремим категоріям військовослужбовців там за вислугою, за збільшенням, скажімо, потенціалу зміни, за, за зміною там соціального їхнього статусу, за збільшити е, опис тих самих захворювань, згідно яких можна демобілізувати. Бо зараз часткова демобілізація все одно відбудеться і для осіб з інвалідністю, всіх, які є в Збройних силах. Зараз буде демобілізовано де там за сімейним статусом, хто є догляд, буде, може потенційно доглядальником бути. Там, по-перше, знову ж моменти, якщо доглядальник, якщо особа, один з членів сім'ї є особою з інвалідністю і, і потребує стороннього догляду, тобто там багато ще буде, знову ж, це треба проглянути порядки відповідно, бо навіть якщо е, є певні захворювання по інвалідності е, особи, яку треба доглядати, є, ну, яку можна, верніше, доглядати, е, є, які дозволяють догляд, а які, скажімо, не дозволяють, обмежують. Тобто це вже все площина, оте, що я кажу, інструкцій і підзаконних актів.
Пане Іване, а ви, дивіться, ви згадали за часткову демобілізацію з тих чи інших причин, але ж в законі також є зміни стосовно того, хто тепер має право на відстрочку. А хто ж саме, власне, тепер має право на відстрочку? Що змінилось?
Батьки трьох і більше дітей неповнолітніх, аспіранти, там викладачі, також особи, які здобувають освіту, яка є за ступенем старшості, вищості відносно тої, якою вони вже мали, тобто навіть друга освіта, грубо кажучи, магістра, який здобуває аспірантську освіту, бакалавр, який здобуває магістерську, і так, і в такому от плані, незалежно від форм власності вузів, чи приватних, чи державних. Це е, так само на відтермінування має ряд е, особи з інвалідністю, е, також мають люди, які вже є доглядальниками конкретних категорій осіб, там, за віком, за, але знову ж там в залежності від степеню е, чи, е, наближеності чи родинного наближення там першого рівня, чи тобто син за матір'ю, якщо немає інших, брат за сестрою, тобто якщо немає інших родичів. Також ті, хто, скажімо, строковики, які зараз будуть демобілізовані, то дванадцять місяців їх не можна призивати. Це там же своя, ті, хто є заброньовані, які підлягають під бронь. І ще там ряд категорій, які швидше за все будуть зараз знову ж розглянуті відносно тих змін, які прийняті зараз по законодавству.
А от стосовно певних змін, які внесли щодо тих, кого хочуть мобілізувати, також в першому читанні от підтримали законопроект щодо мобілізації засуджених. В соцмережах почались дискусії, тому що немає чіткого розуміння, що саме мається на увазі. Що ви скажете стосовно цього питання?
Це є сугубо політичний захід, який жодного військового значення не матиме. Це шкода, що, як завжди, політики почали підхоплювати в Росії її військо, якийсь її прецедент, досвід вкрай негативний в тому плані, що перше, якщо розглядати ув'язненого, то він в будь-якому випадку є громадянином України. Тобто, знову ж, те, що ми говоримо, ділити на касти, на якісь категорії, хто має воювати, хто ні, це від слова взагалі. Якщо Росія мала шістсот тисяч ув'язнених, а до мільйона всіх засуджених, ну то ми розуміємо, що поле для діяльності воєнкомів, крім того, російського суспільства відношенню до їхніх ув'язнених, це давало поле для маневру, відправляти їх і в армію, на м'ясні штурми, і знову ж там. Там дуже просто, тому що там просто одноосібно Путін приймає рішення і Дума голосує. У нас для того, щоб цей законопроект навіть як такий запрацював, як юри, де юре, це буде стільки дискусій, а результату нуль. І вже підраховано, що реально по ньому можуть там в кращому випадку призвати, в кращому випадку до десяти тисяч таких осіб, тобто які, е, які там можуть з-, відповідно до стану здоров'я, до того, якими кримінальними статтями, їх там не кримінальні, не рецидивні, не, не зґвалтування, тобто там відкидає, якщо відкинути ці всі, у, відкинути всіх тих, хто не підлягає, то ті, кого можна призвати, то дуже мала цифра. Знову ж, законопроект, він має, той закон, закон, законопроект, називаємо як хочеш, він має регулювати і регламентувати процес навіть звільнення ув'язнених. Як це має бути? Це має бути як амністія, чи, чи це має бути як там зняття судимостей, чи просто е, до служб, він має укласти контракт, а, скажімо, е, потім йому буде зараховувати як умовно решту термін. Тобто там багато нюансів. Це, я вважаю, взагалі не вартує дискусії. В одноосібному порядку е, можна було би прописати, тобто на за клопотанням ув'язненого, коли комісія розглядатиме і надавати йому право нести військову службу. Все решту це просто трата часу на те, що насправді не дасть результату. У нас взагалі було сорок тисяч засуджених в країні, е, ув'язнених, а засуджених десь до шістдесят тисяч. Ну, знову ж, я кажу, відняти хворих, відняти жінок, відняти тих, хто по статтях не, не потрапляє під мобілізацію, це, це більше піна, аніж результат, який нам дасть якісь, якісь можливості для того, щоб, скажімо, зламати ситуацію навіть на тактичному рівні, я не кажучи про якісь оперативно-стратегічні.
Гаразд, пане Іване, на останок ось таке питання. Якщо брати поточну редакцію закону, на вашу думку, чого в ній не вистачає?
Все-таки більше потрібно надавати сприяння членам сімей військовослужбовців. Між іншим, чим більше взагалі будь-яких законодавчих ініціатив будуть скеровані на підтримку членів сімей військових, навіть не військовозобов'язаних, а військових, а і резервістів, зокрема, це зніме таку напругу, що внутрішньосімейний протест не настільки буде жорстким, якщо буде сім'я розуміти, що держава оцінюватиме його життя в рази вище, а їхня гарантія їхнього проживання на момент, коли чоловік призваний в армію, це насправді дуже серйозно, я вважаю, буде мотивацією, тому що це не буде давати особливо противнику і грати на цьому роль, що чоловік пішов в армію, а сім'я пропаде. Це можна в багатьох спектрах робити. Це можна, скажімо, і ті ж самі заклад... Історичний досвід є великий, і у світових практиках він є. Ті ж самі, наприклад, гарантії на житло для дітей, там військовослужбовців чи для сімей. Це ті ж самі взяті питання освіти, навчання, першочерговість прийняття на роботу, зменшення там якихось конкурен, конкурентних вимог, конкурсних вимог для таких сімей, чи прийняття на роботу, чи дітей. Це також це багато можна моментів, там вже збільшення відпусток.
Ну, основа забезпечення соціальних гарантій, правильно?
І не тільки соціальні гарантії, тобто це і взаємодія так само, наприклад, органів місцевого самоврядування з такими сім'ями, це ж і політична складова може би бути, і культурна. Тут можна, от якраз тут варто розгортати до необмеженої простору діяльності, власне, законодавців, і це би дуже спрацювало.
Дякуємо, пане Іване, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко. Ви дивились програму «Прайм-тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!